Сьогодні ми будемо з вами виготовляти скульптурний портрет футболісти. Будемо ліпити із пластиліну. І перше, що нам потрібно буде зробити, це змішати білий частинку жовтого та частинку оранжевого для того, щоб виготовити колір тіла. Точніше, ці частинки нам потрібні для голови. Зараз змішуємо велику частину білого, оранжевого та жовтого і гарно розминаємо пластилін, щоб він у нас нагрівся. Ось такий колір отримується, колір шкіри такий трошечки як біжуватий, ось такий колір. Кладемо на центр руки і скачуємо в кульку. Переділяємо на дві частинки. Поки що так, це нам буде якраз на два наших футболіста. Відкладаємо. Далі беремо, наприклад, жовтий та синій. І ось, наприклад, у нас є ось такий кирпичик пластиліну. Так? Давайте його поділимо на три рівних частинки. Ось ця частина у нас буде ось так на кофтинку. Далі є в нас іще один жовтий пластилін. Також поділимо його на три рівні частини. Це буде у нас на шорти. І візьмемо, наприклад, коричневий, половинку нашого кирпичика розділимо пополам, і це буде нам на дві нижні частини. Таким чином зробимо фігуру футболістів. Беремо синій пластилін, розминаємо Скачуємо і пальчиками трішки притискаємо з однієї сторони, з іншої. І ніби трикутничок робимо. Ось так. Раз. І зверху трішки пальчиками. Гострого кута в нас не утворюється. Прикладаємо до нашої основи. Далі жовтий так само розминаємо. Скачуємо кульку. І також робимо ось такий кубик. Зверху пальчиками притиснули, по боках притиснули, зверху, по боках, і таким чином у нас утворюється ось такий кубик. Трішечки підправляємо форму для того, щоб у нас ось тут отрималася талія. Прикладаємо до синього і розрізаємо, щоб утворилися шорти. Ось так. Голову беремо нашу кульку, трішки знизу ось так відщіпуємо пластиліну, формуємо шийку, підправляємо усю форму. Прикріпляємо, щоб з'єднати із нашою футболочкою. Ось так. Далі можна взяти коричневий, розрізаємо його на дві частинки. Цю частинку використаємо для створення як ніжок, так і ручок. Беремо одну половинку, також її розрізаємо на половинку, іншу на половинку. Щоб у нас такий коричневий не був. За бажанням можете змішати ось такий колір. Якщо у вас є білий, жовтий та оранжевий, змішайте такого самого тілесного кольору і на ніжки. Можна додати трішки біленького, змішати два кольори, ну це за бажанням. Можете коричневим виконати.
Розім'явся в нас пластилін, скачуємо кульку, потім цю кульку прокачуємо трішечки пальчиком, ось так, прикладаємо і знизу формуємо, ось так пальчиком трішки притиснули, трішки притиснули і сформували як літерку Г. Ось так. Гачечок такий. Сформували ніжку. З'єднаємо шортики із ніжкою, щоб вони були одним цілим. Іншу ніжку так само. Можете до коричневого додати білого. Знову кладемо, скачуємо кульку, кладемо на площину, трішечки прокачуємо. Стараємося, щоб у нас пластилін був однакової форми, однакової величини. Формуємо ніжку. Ось, дивіться, ось так пальчиком раз і притиснула. Отримався такий чобіток. Далі беремо нашу фігурку, притискаємо. Ось так. Підправимо усі деталі. Ось, у нас уже майже фігура є. Далі візьмемо оці частинки коричневого, в нас вже підуть на руки. Але в нас на футболочці не вистачає трішки рукавчиків. Візьмемо трішки синього, скачаємо кульки, поміряємо так, щоб вони ось по величині мали ось десь, мабуть, якщо ось так прикласти, третя частина від тулуба. Розділяємо цю третю частину на дві частинки. Далі, як із кульки зробити квадратик? Притиснули зверху, збоку, зверху і знизу, і по боках. І ось так.
Зробили квадратика, приклали, знову зверху, знизу, зверху, знизу, притиснули, зробили квадратик. Ось так. А потім уже робимо правильний нахил, заглажуємо величинки. Далі беремо коричневий, знову скачуємо кульку, робимо ось такі ковбаски, прикладаємо ручки. Довжина рук у вас повинна бути, якщо ми ось так нагинаємо нашу фігуру, то нижче пояса. Ось наш пояс, ось наші руки. Ось так. Далі коричневий у нас залишився. Скачуємо. Зробимо багато невеликих кульок. Поділимо цю частинку на невеличкі частинки і сформуємо волосся. Ось так. Нашому футболісту треба ось так зверху додаємо йому волоссячка. Можете взяти додатково пластиліну і повністю цю всю форму. Чому саме кульками? Тому що ними легко заповнити усю форму голови. Якщо ви будете, можна смужками зробити, ковбасками. Ось так сформували волосся, потім ось такими рухами. Це такий простий спосіб створити якусь певну форму. Ось так. Закриваємо усі щілинки. Можливо, десь якусь кульку трішки стеком ось так направити. Тобто ви вже тут створюєте форму так, як вам заманеться. Далі. Тепер дамо нашій фігурі рух. Коли у нас Нам треба ж футболіста зробити, так? І треба показати, як він рухається. Піднімаємо ніжку і згинаємо, ось де наші шорти закінчуються і починається коричневий колір. Це у нас тут коліно. Ми його згинаємо. Ось так. Раз, зігнули. А цю ніжку трішки відставили. Ось так. Пригадайте, як ви, коли переступаєте, підніміть праву ногу, зігніть і зверніть увагу на свою ліву. Щоб рухатися, ось, ліву ми відводимо трішки в сторону, і в нас згинається ніжка на пальчиках, а інша нога у нас згинається в коліні. Ось так. Руки можемо підняти, а іншу можна відвести в сторону. Ось так. У нас уже отримується фігурка. Це бажано робити наприклад, на картоні. Так. Зробимо тепер іще одну таку саму фігурку, 2, 3, 4, щоб у нас отримався груповий портрет.
Ось так ми розклали на площині наших футболістів. Два гравця у нас один одному забиває м'яча вправо і вліво. Зверніть увагу, що одну ножку ми зігнули у колінці, а іншу відвели назад. Цьому ми зігнули іншу ножку в колінці і відвели назад. Відповідно, руки. Ліва нога відведена, права піднята вгору. Ліва нога зігнута, права рука відведена в сторону. Ось таким чином спробуйте створити груповий портрет, якусь певну дію. Можна розкласти на площині, тому що якщо ви будете працювати із ось таким пластиліном, його досить тяжко викласти, так як він розігрітий, його важко поставити. А якщо використовувати пластилін повітряний, зараз дуже багато таких продається, то він легко формує форму, засихає, і тоді можна поставити фігурку і погратися у якусь гру, у футбол, наприклад. Отже, надіюсь, вам пояснення сподобалося. Виконуйте. До побачення, до зустрічі!